Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Годинники Молнія? Ні. Сьогоднішній випуск – це крок ще глибше в історію. Повернемось приблизно на сто років тому. Ми вирушаємо з вами в подорож у початок двадцятого століття, у час, коли годинник був не лише приладом для вимірювання часу, а справжньою частиною стилю, елегантності та інженерного мистецтва. Перший годинник «Zenith» був виготовлений у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Це класичний чоловічий кишеньковий годинник від швейцарської компанії «Zenith». Його діаметр п'ять і два сантиметри. Жіночі годинники йшли з меншим діаметром, приблизно до чотирьох сантиметрів. Його носили у жилетній кишені на спеціальному ланцюжку, який прикрашали різними прикрасами. Їх називають шатленами. Годинник зберігся у рідному футлярі. Такі коробки – велика рідкість і додають значущості колекційному екземпляру. Напис на футлярі «Гульцман Гвідо Альм Лавіса». Це ювелір з фінського міста Лавійса. Ймовірно, годинник купили в нього як дорогий подарунок. Можливо, до ювілею. На задній кришці викарбована дата тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. На цьому годиннику красиві позолочені стрілки. Заводиться він звичайно прокруткою.
І стрілки приводились вже як сучасні годинники відкидом заводної головки. Якщо відкриємо задню гол-, задню кришку і подивимось на зворотню сторону, то побачимо, що корпус виготовлений зі срібла вісімсотої проби, по боках покритий золотом. Кожний такий годинник йшов з двома кришками. Друга з них називають пильовик годинника. Вона предназначалась для захисту від пилу та вологи. І на ньому справжній паспорт гордості, медалі з виставок у Парижі тисяча дев'ятсотий рік та Женеві тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Ці нагороди свідчать про світове визнання механізму «Zenith» ще задовго до створення цього екземпляру. Давайте відкриємо пильовик. Сам механізм дуже якісний. п'ятнадцять рубінів, анкерний спуск, спіля-, спіраль Бреге. Для свого часу це був майже преміум.
Краса, яку зробили сто років тому. Другий годинник. Жіночий, приблизно тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Його теж зберігали у коробці, цього разу з міста Турку, або, як раніше казали, Аббо у Фінляндії. Всього діаметр три і три сантиметри. Він виглядає як ювелірна прикраса. Циферблат з арабськими цифрами та витонченими стрілками. Мала секундна стрілка. Усе виглядає дуже ніжно. А в цьому годиннику, щоб перевести стрілки, треба натиснути з боку кнопочку, а потім крутити заводну головку. Що ж позаду? Задня кришка має красиве гільйоше, променистий візерунок. Внизу бачимо маленький медальйон з ініціалами. Такі годинники дарували на день народження, весілля чи навіть на заручини. Це був не просто аксесуар, це була пам'ять. Цей годинник теж вироблений зі срібла вісімсотої проби.
Як і в попередньому, йде пильовик. Його механізм простіший, але стиль дуже жіночий. Що об'єднує ці годинники? Обидва збережені з любов'ю. Обидва у рідних футлярах, народжені в Швейцарії, а свій шлях до нас проклали через Фінляндію. Цілком можливо, що вони належали одній родині, чоловікові та жінці. Ці годинники пережили багато всього, від світової війни до зміни поколінь, і досі працюють. Уявіть, понад сто років тикає, тікає механізм, створений без батарейки, лише з металу, масла і людських рук. Обидва годинника – це не просто механізм, це часові капсули, що зберігають історію людей, міста, ювелірів і цілу епоху. Напишіть у коментарях, який з цих двох годинників вам більше до душі. Великий і солідний Zenith чи маленький, витончений жіночий. Не забудьте підписатися та поставити лайк. А ви провели час зі мною на каналі Зберігач часу. Всім пока!